Собаки ледь не загризли хлопця у Симферополі. Він приїхав до крамниці, що розташована у приватному будинку, і тільки-но вийшов із авто, як на нього наскочили два величезних алабая. Як чоловікові вдалося врятуватися, розповість Світлана Скляренко.
Сталося все в Київському районі міста. Молодик приїхав власним «Москвичем», аби придбати запчастини у крамниці, яка розташована у приватному будинку. Щойно зачинив машину, з сусіднього подвір'я вискочили і накинулися двоє велетенських псів.
До ворот еще не дошел метра четыре, наверное. И выскочили собаки.
Якби не випадковий перехожий, трагедії не уникнути б. Тварини вже повалили водія на землю і почали шматувати його, а запах крові лише посилював їхню лють.
Шел мимо, слышу крики.
А удалось отбить или как? Э, с-
Отогнать.
Чоловік відігнав собак, потім переніс пораненого в машину і викликав міліцію та швидку.
Доставлен был больной э, множественными укушенными ранами верхней и нижней конечности, волосистой части головы. Все необходимые помощи, согласно инструкции по оказанию помощи при укусах животных, мы ему были оказаны.
Зараз постраждалий у лікарні, його життю нічого не загрожує. Власник собак, а це були алабаї, не заперечує, що саме його пси накинулися на людину, але й не почувається винним.
Я пошел ужинать, собак спустил, во дворе бегают.
А.
Калитка закрыта. Сосед мне звонит, говорит, у тебя собаки на улице бегают. Блядь, как, сука, его знает. Видно, он подошел, там, я не знаю, что он делал. Что я могу сделать? Ну, я сижу за столом, ем, я же не буду сидеть каждые пять минут, следить, кто там под забором лазит.
Тепер інцидент розслідує міліція. Тривають експертизи стану здоров'я постраждалого.
По результатам проверки и экспертизы будет принято решение в соответствующее, в соответствии с действующим законодательством. Сейчас также решается вопрос о привлечении хозяина собак к административной ответственности по статье сто пятьдесят четвёртой Кодекса Украины об административных правонарушениях, нарушение правил содержания собак и кошек.
З Криму Світлана Скляренко, Олексій Стороженко, ен те ен.